Останній. Браво! Матвієнко Кліщ. Готовий? Оп! Добре, все правильно робиш. Добре. Останній. Браво! Кліщ Рачинська. Готовий? Оп! Останній. Добре. Валерія, після неї Антон Таргоній. Готовий? Готова? Оп! Давай, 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 Валерочка, давай швидше, доця. Добре. Ще двічі. І останній фініш. Браво. Добрий, добрий результат. Будь ласка, Антон завершує. Літовченко Максим готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! Добре. Швидкість, швидкість, швидкість. Дуже правильно, молодець. Якісно переключаєшся. Останній. Добре. Так. Будь ласка, друзі, я нагадую, розвертаємося, м'яч впритул на або за планкою. Далеко від планочки не залишаємо. Секунду. Готовий? Оп! Добре.